Сніжна королева — це один з моїх найулюбленіших сортів епіпремнумів. 2 роки тому я придбала ось такий листочок, просто подивіться на його забарвлення і як за 2 роки виросла коренева система. Сорт Snow Queen дуже схожий на Marble Queen, але подивіться на різницю. Сніжна королева має набагато більше білих вкраплень. І прийшов час її пересадити. Не дивуйтесь, що рослина за 2 роки така маленька, тому що я її обрізала. При пересадці горщик вибираю більший, на дно, як завжди, йде шар керамзиту, зверху шар ґрунту для ароїдних, дуже рихлого, з додаванням кокосових чіпсів і розпушувачів. І ось головний секрет красивих епіпремнумів. Місяць тому я зробила обрізку, за цей час наростила коріння у воді і тепер висаджую у один горщик багато саджанців. Зацініть, до речі, мій новий манікюр і напишіть у коменти, чи ви також пересаджуєте без рукавичок. Забарвлення цієї рослини дуже залежить від світла, тому я думаю переставити її у інше місце і подивитись результат.